Навколо Тернопільської комунальної аптеки номер сімдесят вісім скандал. Працівники закладу обурені призначенням нового керівника і переконані, що воно відбулось неправомірно. Обрана колективом виконуюча обов'язків планку, кажуть, тримала, її роботою задоволені та не бачать підстав для її звільнення. Причину знайшли в обласній раді, говорять, не справлялась.
Коли є вимога обласної ради подавати програму, як бачить керівник на рік часу роботу, як вона виконує цю програму, які показники. Коли обласна рада викликає керівника, він повинен з'явитися, по-перше, пред'явити документи і працювати під тим керівництвом, що ви говорите. Вчорашній керівник, виконуючий обов'язки керівника Марія Зіновіївна, вона на вимогу обласної ради не з'являлася систематично, вказівки обласної ради не виконувала.
Новопризначеному керівнику тут не раді. Говорять, аби керувати високопрофесійним колективом, він не відповідає кваліфікаційним вимогам та не має досвіду.
Є такий збірничок, наказ МОЗ сто сімнадцять, в якому чітко прописано, що на посаду завідувача призначається особа, яка має вищу фармацевтичну освіту, має провізор, кваліфікацію провізор-організатор та, що немаловажно, п'ять років стажу за цією посадою.
Сергій Олександрович, не враховуючи думку колективу, назначає нам Жируху Ольгу Василівну і перед тим сказавши колективу, що відбувся конкурс і вона виграла конкурс, тим самим обманувши знов колектив. Ми не згідні з таким і будемо звертатися далі, щоб захистити свої інтереси. Дана кандидатура є нам, по-перше, невідомою і, по-друге, підозрілою в їхніх намірах.
Юрист запевняє, після обговорень на посаду може призначити лише голова обласної ради, та й це тільки після пленарного засідання сесії обласної ради.
І тільки на підставі рішення Тернопільської обласної ради, голова Тернопільської ради, а у разі його відсутності перший заступник голови Тернопільської області, який здійснює повноваження голови, укладає з керівником контракт, приймає його, чого в нашому випадку не було.
У одному разі, якщо є хоч одне із тих слів, яке зараз Тетяна Іванівна...
Призначення насторожує людей, адже вони вважають, що такі кадрові зміни можуть бути у чиїхось інтересах, аби перетворити зараз успішну аптеку у збиткову та забрати приміщення.
Приміщення належить міській раді. Це взагалі не за адресом це питання. Міська рада е, має на балансі своєму дане приміщення.
Працівники аптеки і далі стоятимуть на своєму, говорять, призначення на посаду того, кого не хоче колектив, не допустять.